Нами маніпулюють через соціальні мережі. Саме соціальні мережі сьогодні мають величезний вплив на світ. Через них вибирають президентів, роблять політику. Саме через соціальні мережі нам показують, кого любити, кого відкидати, кого обажати, що є модно, а що ні. І при тому всьому, що соціальні мережі приносять тільки убиток, їм там виставляють штрафи тридцять п'ять нулів, цифра це дуже велике. Але політики вкладаються. Чому? Тому що через соціальні мережі впливають на наш розум і наші душі. А Ісус показує: «Я є світло для світу, і світло переможе будь-яку темряву». І сьогодні статистика показує, що люди шукають Бога, люди шукають істину і правду. І тому так важливо бути світлом, проповідувати Слово Боже на усіх соціальних мережах.